Вперше за час повномасштабної війни зібралась консультативна рада, до складу якої входять очільники області та голови місцевих громад. На обговорення винесли 5 питань. Усі вони стосуються фінансування та ведення господарки під час воєнного стану. Нагадаємо, з 24 лютого правила змінились. Як саме, готові розповісти у сюжеті.
Перша черга платежів – це видатки на національну безпеку та оборону та на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Друга черга платежів – це окремий перелік видатків загального спеціального фонду місцевих бюджетів. Третя черга – це інші видатки та надання кредитів.
Простіше кажучи, під час війни бюджет в основному використовують для потреб війська, а також на захищені статті витрат, як зарплати, оплата комунальних послуг. Недавно цей перелік дещо розширили, але це й надалі ставить чимало програм, які фінансуються з обласного бюджету, на паузу. Як от конкурс проєктів місцевого самоврядування, який протягом багатьох років успішно реалізовували на Прикарпатті.
На жаль, вперше під час війни ми не змогли провести реалізацію тих проєктів, які стали переможцями в попередньому 2021 році. Що з ними буде? І в цьому році ми конкурсу не оголошували під час воєнного стану. Що буде з цими проєктами? Неодноразово я від голів громад чув якісь такі, знаєте, занепокоєння. Сподіваємося, війна вічно тривати не буде. Рано чи пізно вона припиниться. Тому ми плануємо всі ці проекти перенести в бюджет наступного року з відповідною індексацією.
Профінансувати з обласного бюджету готові одну з категорій переможців – громади, які вибороли перемогу у номінаціях «Етнокультурні», «Спортивні» та «Чисте довкілля». Щоправда, використати ці кошти та реалізувати свої задуми ті зможуть по закінченню воєнного стану.
Загальна сума з обласного бюджету 18 мільйонів 639 тисяч гривень. Відповідно до постанови 590 ми аналізували, використати ці кошти було неможливо, кошториси різні, видатки різні, у кожного з них або частину можна використати, або зовсім не можна.
Тим часом на Прикарпатті продовжують підготовку до початку навчального року. Усі заклади, а це садочки та школи, вже проінспектувала спеціальна комісія. 40% з них готові відчинитися восени, бо мають належні укриття. До 1 вересня їхня кількість має зрости до 90%. Загалом із 1200 закладів лише 55 не здатні прихистити дітей у разі повітряних тривог. Тож там вчитимуться дистанційно. Решті запропонують виходити на живе навчання.
Школи будуть готові до офлайн навчання. І якщо в школі навіть 10% батьків захочуть вчитися очно, така школа буде відкрита для цих учнів, інші будуть вчитися дистанційно.
Для більшості цих освітніх закладів не страшні холоди. Понад 80% з них уже готові до початку опалювального сезону. Сьогодні Франківщина сповна проводить підготовку до непростої осені. Зараз трохи більше половини комунальних установ це встигли зробити. Та чиновники запевняють, вкладаються у визначені терміни.
Станом на сьогодні рівень підготовки до опалювального сезону житлово-комунального господарства області З різних напрямків становить від 55 до 75%. Закладів середньої освіти і закладів дошкільної освіти найбільше, тобто десь на рівні 85%, що пов'язано з тим, що вони з 1 вересня дійсно планують перейти на очне навчання. Закладів охорони здоров'я порядка 60-62%.
Усі пропозиції від голів місцевих громад, які прозвучать під час засідання, в обласній раді мають намір розглянути до наступної сесії, щоби за можливості посприяти їх вирішенню. Нагадаємо, її планують провести у вересні.
Завжди громади чекають від нас допомоги. Незважаючи на те, що наші бюджети самостійні, але ж депутати обласної ради обрані на конкретних територіях, і вони дбають за ці території. І тому завжди так є традиційно, що наші депутати обласної ради консультуються із головами місцевих громад, які в них актуальні проблеми, і потім ці питання, відповідно, порушують напередодні сесії, щоб можна їх імплементувати у наші проекти бюджетних рішень.
Та крім проблем, на консультативній раді вирішили відзначити найактивніших, які долучилися до допомоги війську. В області започаткували нагороду «Доблесть Прикарпаття». Її планують вручити до Дня Незалежності України усім тим, хто натхненно допомагає у тилу.